Всім привіт! З вами Ark Band. І сьогодні я вам нарешті знімаю питання-відповідь. Тут в мене на коментарях є пару, так що вам варто послухати. Тут є таке. Ану, дивимося. Mia vlog. Вона каже: клас. Лайк. Ще знімати. Ну, звісно, я ще буду знімати. Ну, я ваш арк. Я. Тут далі йде у нас Ledi bloger. Вона тут каже: а ти будеш знімати питання-відповідь? Ну, звісно, я вже знімаю. Ну, і вона ще написала, що класно. Далі у нас є Влад Боднарок. Він каже мені: цимбали розстроєні, баси фальшиві. Ну що, я винен? Я просто хочу для вас показати, як я граю аркан. Ну. Ось. Стійте. Я поки що вам в ссылочці під відео. Знизу під відео. Буде канали Mia vlog і ledi bloger. Ні, Влада Боднарука я не буду кидати. Він мені тут написав, що тут мені брат йому написав, що вони вбивушні, а він каже погані ще й слова. Ну навіщо писати погані слова? Навіщо? Я не знаю. І. О, ви напевно знаєте Андрюху Елмі. Він каже, красавчик. І бачите. Далі йдемо до відео. Так. О, тут пише Сергій Свищик. Ви бачили то відео кардинальні зміни. Тут Сергій Свищик пише: куди дівся Арес Габазон? Ну, утік, так, <laughs> ну, далі. Ну, ви знаєте, я вже Ark Band.
Так. Ось тут ви бачили бачили відео. Мій академконцерт, ви бачили, 58 переглядів. Тут Вася Кучерин, і його теж буде канал знизу під відео. Василь Кучерин, то він, ну так, він сказав вам, що ви ставили лайк. А, о, знову Влад Боднарук. Хах. Ну, я це граю на, ну, знаєте, на цимбалах на академконцерті. А тут він пише: хах, цимбали не строють, зовсім лежа. Чесно, без обід, но вони не розстроюють. Ну, це нормально, як це шкільні цимбали? Я не знаю. Далі. О, Влад Боднарук. Ти є в ВК? Звісно, є. Моя ВК, моя група буде знизу під відео. Отут Вася Кучерин. Знову ставте лайки, люди. <laughs> Далі. О, а тут пише Барабандіт. Барабандіт. Слава Україні! Дякую, героям слава! Далі. Тут нема коментарів. Так, є ще. Бум-бум. Нема. Все. Ви побачили мої питання-відповіді. Я відповів на запитання, які дали мені мої друзі у коментарях. Ну, не друзі, незнайомці, ну, ті, хто до мене підписався. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І не забувайте знову писати в коментарях, і вийде друга версія цього самого відео. Про ці питання-відповіді 2 буде.
Ну, всім bye-bye!